Сьогодні вас очікує два знайомства. Перше, я Іра, я дуже люблю тачки. Приємно познайомитись. Друге, Haval H6 2019 року народження. Особисто для мене це дуже знакова машина, тому що кожен раз, коли я бачу на дорозі, я згадую про те, що колись я втрапила своє перше єдине ДТП саме з таким Хавалом. І для мене це як нагадування про те, що треба постійно дивитися у всі дзеркала, а не тільки в це і праве. Так що будьте обережними і дивіться, не робіть так, як я. І так, давайте трошки ближче познайомимось з цим Хавалом. Передньопривідний кросовер, 2 літри двигун, під капотом 190 кінських сили і пробіг він вже 130 тисяч кілометрів. До нас цей Хавал приїхав з рідним лакофарбовим покриттям і навіть морда оклеєна в бронеплівку. Це зекономить вам гроші та нерви при всяких пошкодженнях та сколах. Також щодо резини, у нас оригінальні диски і гарна досить резина. Що ми маємо по комплектації цього авто? Я не можу сказати, що прям дуже занадто чогось багато, але все, що необхідно для водіння, для комфортної їзди, тут присутнє. У нас тут є і підігрів керма, підігрів сидіння, клімат, круїз, пам'ять сидінь є, камери на 360, сліпі зони, датчики дощу. Ну, та що вам ще треба, щоб їздити нормально? Що ми маємо взагалі по салону? Дах у нас такий м'ягенький текстиль, ну, досить приємний на дотик. Шкіра коричневого кольору. Теж нічого, нормально. Кнопка старт-стоп, це я вже казала, а може ні. Досить зручна консоль, як на мене. Ну, і сюди можна покласти багато барахла. Підстаканники. Коротше, все, що треба вам, воно тут все є. Ну, якщо ви хочете щось таке прям ізощрене, то може подивитися на якусь іншу комплектацію цього авто. А, і також я дивлюсь, тут якась непогана мультимедіа. Ой. Коротше, звук тут є і досить, до речі, зручно, що воно не стоїть так прямо, а під нахилом. Треба перепрошивати на українську мову. Оце тільки не розумію. А, тут є три варіанти їзди. Екологічний, спорт і, типа, нормальний. <laughs> Нормальний. Ну, давайте проїдемось нормально. Камера прикольно працює, але я завжди не довіряю камерам, бо одного разу мій знайомий їхав по камерам і трохи влупив аудюху.
Дорого було. Ох, це треба переключати так. Коротше, ну вона їде. Це вже добре. Ну і їде, до речі, досить непогано. Зараз ми спробуємо влізти. О, чого ти тут став? Ну, прийди, будь ласка, я ж буду повертати. Ну, зараз, да, я. Я трошки не звикла до таких габаритів автомобілів, бо в мене машина трошки менша. По відчуттям він їде, але ми пам'ятаємо, що в нього всього 190 кінських сил на 2 літри. І мені здається, що можна було б трошки побільше дати, бо він такий, він досить масивний, цей Haval. Як він себе веде на трасі, оце цікаве питання. Це для цього вам треба приїхати і подивитися. Що ж, давайте підіб'ємо трошки підсумків. Якщо ви хочете собі величеньку машину з якимось більш-менш добрими, класними функціями і комплектацією, цей Haval для вас підійде за свою ціну 15 790 доларів. Він досить непоганий. Ну, якщо вам треба агресивний дизайн, я рекомендую придивитися до цієї мордочки. Мені особисто, ну так, прикольно. Мордочка мені подобається. Що ж, друзі, ви можете придбати цей автомобіль у нас в Києві в автопарку за кеш, в кредит або в лізинг та по програмі Trade-In. Чекаємо на вас в гості. Було приємно познайомитись, я думаю, і вам також.